Доброго дня! Сьогодні проговоримо про таку нагальну тему, як розвиток порушення слуху при гострій респіраторній вірусній інфекції. Мене звати Котов Володимир, я лікар-отоларинголог, лор-хірург. Вітаю! Яким чином гостра вірусна інфекція впливає на слух? По-перше, розвиток набряку в порожнині носу за рахунок впливу гострої респіраторної вірусної інфекції провокує дисфункцію слухової труби, що в свою чергу призводить до зниження слуху та відчуття закладеності у вухах. Але іноді ми можемо зіштовхнутися з більш складною проблемою, такою як розвиток сенсоневральної приглухуватості при гострій респіраторній вірусній інфекції. Розвиток гострої сенсоневральної приглухуватості при респіраторній вірусній інфекції обумовлений як безпосереднім впливом вірусної інфекції на нервові клітини внутрішнього вуха та опосередкованим за рахунок порушення судинного характеру та порушення кровопостачання внутрішнього вуха. Тому в будь-якому разі, якщо у вас при розвитку гострої респіраторної вірусної інфекції є симптоми закладеності у вухах, зниження слуху, це привід звернутися до лікаря-фахівця, який точно зможе поставити вам діагноз та призначити відповідне лікування.